Слава Україні! Вітаю вас! По-перше, хочу вам подякувати, що ви допомагаєте силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Велика подяка вам всім, якщо ви це робите або намагаєтесь це робити будь-яким чином. Сьогодні хочу показати вам е, уже розпакований лічильник електричний nik дві тисячі сто. Ну, показати, що мені приїхало в коробці е, через нову пошту. Можна через Укрпошту. Е, замовляв, я відразу скажу, лічильник е, на сайті Ясно е, з можливістю заміни старого лічильника на новий. Якщо ви користуєтесь цим сайтом, ви можете зайти, там у них є магазин, він знов почав працювати, розумний watt, і вибрати те, що вам потрібно, по яке по асортименту там у них буде в той момент, коли ви туди потрапите. Ось така кінцева коробочка, тому що ще була упаковка. Тут інформація, ще раз назва і хто у нас виробник цього лічильника. Вироблено в Україні, юридична адреса місто Київ, ще є маршала Тимошенка, зараз це Левка Лук'яненка. Так. Так, ось такий лічильник, це двозонний, можна так сказати, двотарифний, це день і ніч. З сьомої до двадцять третьої і з двадцять третьої до сьомої годин. А назва є, як воно правильно, ось такі пломби стоять. Тут пломба, тут пломба на гвинтиках. І всередині теж пломба.
Під, підключення тут вказано, що куди підключати. Напевно, це для е, електрика, працівника компанії, яка буде встановлювати. Рік виробництва дві тисячі двадцять третій. Так, відкладаю. І що у нас тут за папери лежать? По-перше, у нас ось такий буклет від компанії Ясно. Ну, що у нас економія електроенергії, потім двозонний лічильник. В принципі, все це ви можете побачити і на сайті. Ну, і потім про лед лампочки, які прилади, скільки приблизно споживають електроенергії, що стоять в квартирах, там, в будинках, праски, пилососи, комп'ютери. Скоріш за все, це актуально такі лічильники, у кого, наприклад, немає газу для приготування або обігріву вашої оселі, приготування їжі. Так, ну все, реклама. Що у нас тут е, поклав в виробник? Це декларація про відповідність приладу, я так розумію. Ну, ксерокопія, печатка така. А, тут ще печатка є така мокра. Придатний до експлуатації. Виробництво двадцять п'ятого в серпня. Так. Потім ось така протокол параметризації лічильника електричної енергії. Тут уже людина заповнювала, скільки зараз, я так розумію, вже лічильник перевіряли і є якісь дані в його пам'яті. Так що це потрібно для того, щоб коли будуть ставити на облік лічильник, він, ну, ви не заплатили якусь зайву, зайві не вами спожиті дані. Ну, ви зрозуміли, кіловати. І якийсь тут номер лічильника, тип.
Товариство Ясно відвантажено. І відповідальна особа. Хто це зробив? Дякую. Так, і е, це у нас видаткова накладна. І я отримувач. Е, на, коли я купував, мені це обійшлось в три тисячі гривень. Що буде, коли ви будете дивитись, скільки він буде коштувати, це вже інфляція, ріст цін і все інше. Ось така розпаковочка. Ну, не, даже, навіть не розпаковка, а просто показую, що приїхало мені з сайту, з інтернет-магазину «Розумний watt» від компанії Ясно. Я так буду казати. Двозонний лічильник. Є ще різні варіанти з якимось там розетками, Wi-Fi, підключенням до інтернету. Ну, якщо вам це потрібно, обирайте. Є там і інші е, там, перелік якихось там павербанків і ще чогось, що захистить, ну, не захистить, а дасть вам краще можливість <laughs> витрачати свої гроші та знаходитись там підключеним до електромережі, або коли не буде е, світло, то підзарядити ваші е, прилади, телефони, планшети і все інше. Ось так от. Дякую вам, що е, ви подивились. Дякую вам, що ви допомагаєте, якщо є така можливість. Просто насолоджуйтесь життям. До побачення. Слава Україні!